Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця, десята нуль нуль, і ми починаємо цей бізнес-ранок. І сьогодні у нас зустріч така, знаєте, зазвичай ми говорили про компанію LiveGood, а ось знедавна ми з вами зустрічаємося абсолютно з іншого приводу. Будемо дещо себе прокачувати, будемо прокачувати своє мислення, будемо прокачувати себе зсередини як лідера. Взагалі будемо говорити на різні теми, які будуть дуже-дуже цікаві абсолютно всім людям, які цікавляться онлайн-бізнесом, які хочуть мати якісь інші досягнення в своєму житті і так далі. Тобто це така дуже-дуже приємна зустріч, яка сподобається як партнерам компанії LiveGood, які вже є партнерами, особливо партнерами нашої команди, тому що я зацікавлена в першу чергу, щоб у вас був результат. От. Ну і, звісно, гостям. Гостям нашого ефіру, будь ласка, це відкрита інформація. Можливо, для когось це буде, знаєте, такий певний поштовх для якихось змін в своєму житті, для прийняття рішення. Тим більше, що сьогодні тема така, таку, яку я вам підготувала, знаєте, я вирішила йти так дуже-дуже так легенько, дуже-дуже потрішечки, тому що говорити про глибокі теми, у нас є люди різного рівня, скажімо так, підготовки, і тому це, можливо, буде складно. Тому я вирішила так поступово, поступово говорити про легкі елементарні речі, але інколи, от коли я вперше чула ці речі, для мене, Боже, так ось як воно працює, так, ну дійсно так воно і є. Тобто приходило якесь певне усвідомлення. Тому сьогодні у нас така цікава тема, як прийти з точки А в точку Б. Ну, це зрозуміють ті люди, які вже деяких на якихось тренінгах були. <clears throat> Що таке з точки А до точки Б? А, тобто із того місця, де ви зараз знаходитеся, тобто з того стану психологічного, можливо, з того стану, в якому ви знаходитеся, там фінансове становище, можливо, сім'я, відносини в сім'ї, можливо, це якийсь стан здоров'я. Так, у мене відключився, зараз треба буде відключити. Почнемо спочатку, бо в мене перезавантажується комп'ютер. Ще сьогодні енергія виходить, тому відключаюся тут і почнемо працювати в Телеграм.